Розказати вам, чому китайці попереду планети всій. Дуже просто. Китайська NIO виходить на новий рівень за- і запускає у продаж свою флагманську модель Onvo L дев'яносто під суббрендом Onvo. Продаж стартувала у Ханчжоу, і це не просто електрокар, а новий формат володіння автомобілем. Базова ціна двісті шістдесят п'ять тисяч вісімсот юанів. Це приблизно тридцять вісім тисяч доларів. Але при підключенні до системи м, Battery as Service всього коштувати буде сто сімдесят дев'ять тисяч вісімсот юанів. Це приблизно двадцять п'ять тисяч сімсот доларів. Що це означає? Ви купуєте авто без батареї, а саму батарею берете за підпискою. І це серйозно знижує вартість покупки. Плюс, ви можете міняти батареї на станціях за хвилини і не перейматися деградацією акумулятора. Onvo L дев'яносто – це електричний кросовер з технологією швидкої заміни батареї, підтримка розумних функцій та автопілота, стильний дизайн та просунута мультимедійна система. Перший крок до масового поширення електромобілів з підпискою. Модель вже доступна для замовлення в Китаї. NIO знов показує, як виглядатиме автоіндустрія майбутнього. А як ви вважаєте, це наше майбутнє? Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!